Дайте прес-конференцію вести.
Шановна преса, ви дасте жінці слово врешті-решт чи ні?
Говоріть, будь ласка.
Послухайте уважно, шановна преса, шановні присутні, я представляю громаду Костопільщини. Я член громадської ради Костопільського району. Ми разом із бійцями самооборони, разом із депутатами опозиційними районної ради, разом із громадськістю Костополя робимо роботу велику на місцях. Ми організовуємо мітинги, ми за те, щоб влада нарешті стала чесною. Я сьогодні маю повне моральне право так говорити. У мене запитання до Музичка, який сьогодні говорить про те, що він виступає від імені народу і він хоче подивитись комусь в очі. Я хочу вам подивитися в очі. Я сьогодні виступаю як мати. Я мати прокурора Рівненського району Ірина Таргоній. Шановна пресо, я хочу довести до відома ту ситуацію, яка сьогодні сколихнула не тільки Рівненську область, але і всю Україну. Ми будуємо нову Україну. Ми маємо працювати в правовому полі. Те, що вчора відбулося в Рівненській прокуратурі, виходить за всякі межі. Мій син, прокурор прокурор Рівненського району, який веде певні справи в кримінальних провадженнях. Вчора група озброєних злочинців вірвалася в кабінет Андрія Таргонія, який один залишився в прокуратурі, тому що ті, що були нечесні, мабуть, заховалися. Він не мав чого ховатися, тому що він чесно працює. Вам, пане Музичко, своїм вбогим розумом, мабуть, ніяк не можна зрозуміти, що в прокуратурі працюють чесні люди. В прокуратурі працюють люди, які виконують чесно обов'язки свої і живуть лише на одну зарплату. Такий мій син, шановна пресо. І ота справа, я ще не закінчила. Ота справа, про яку говорив Музичко, була не оформлена райвідділом міліції, Рівненським райвідділом міліції. Через те прокуратура не приймала рішення по цьому питанню. Я сьогодні була в прокуратурі обласній і примусила тих людей, які сьогодні там у них абсолютно нерозбериха сьогодні, тому що вони всі на чемоданах, примусила виконуючі обов'язки таки порушити кримінальну справу і проти тих міліціонерів райвідділу Рівненської міліції, які заховалися за спину мого сина, юнака, який один мав мужність і відвагу вчора виступити проти цієї кримінальної Майже кримінальної банди, яка прийшла з зброєю, націливши автомати на мого сина, який чесно працює, про це можуть сказати всі абсолютно. І я прихильниця Майдану. У мене сьогодні питання до правого сектору. Ми будемо правову Україну будувати, чи будемо послуговуватися ідеями, які сьогодні висовують кримінальні злочинці? Ви сьогодні цікавитеся, Музичко, про минулим чиїмсь? Розкажіть про своє минуле. Ви кримінальний злочинець, який сидів у тюрмі, і вам місце там сьогодні. Вам місце там сьогодні. Я вам говорю це як матір і як чесна людина. Я, шановна преса, працюю у медичному коледжі. У мене понад 25 років педагогічного стажу. Мій син добився всього абсолютно сам.
Це неможливо в нас добитися абсолютно сам і стати районовим прокурором.
Він закінчив, можете собі уявити, можете собі уявити і можете навести справки. Я ще раз повторюю, що мій син вітався «Слава Україні» і ще 10 років назад, коли за це ще були переслідування, я вам хочу сказати, в правоохоронних органах. Пам'ятайте про це теж, тому що ми сьогодні маємо будувати правову державу. І те, що сьогодні в минулому кримінальний злочинець виступає від імені народу, те, що він сьогодні бере на себе повноваження,
Скільки років вашому сину, що він вже прокурор?
Дайте слово сказати.
це ні, я закінчу зараз. Це не може бути послуговуванням для всього народу. Я майже кожен день виступаю на Костопільському майдані. Мене підтримують люди. Обурена вся громадськість Костопільського району, обурена вся Україна. І я сьогодні буду ініціювати, чого б мені це не вартувало, ось цього злочинця засадити у в'язницю. Це не нова Україна. Це не ті люди, товариші, які сьогодні повинні представляти, шановне товариство, повинні представляти нашу Україну, нашу молодь. Я пишаюся нашою молоддю і своїми студентами, які їздили на Майдан.
Ваш син їздив у Київ? А чому?
Ні, мій син не їздив в Київ, тому що мій син знаходиться на роботі.
Скільки йому років? Скільки років він став прокурором?
27 років.
А чого він не підписав заяву про звільнення і не поїхав Майдан підтримувати?
27 років. Син знаходиться зараз в лікарні.
Розкажіть мені. Та ти що?
Син знаходиться в лікарні.
А хто його, оператори побили, да?
Є заключення. Якщо ви бачили.